Всім привітик, москалям папа, з вами Кішка. І сьогодні, як ви змогли зрозуміти по прев'ю відео, я буду відповідати на запитання своїх підписників, які я брала з мого телеграм-каналу. Ось, до речі, на нього QR-код або посилання є в описі. Ось і перше запитання: в якому місті ти живеш і як тебе звати? Я не можу сказати, в якому місті я живу, адже воно маленьке, тому скажу, що це Львівська область, а мене звати Олег, і мені 63 рочки. Ну, якщо по секрету сказати, то мене звати Роксолана. У наступному запитанні у нас є аж цілих 6 запитань. І перше запитання: скільки тобі років? На жаль, через конфіденційність Ютубу я не можу сказати, але я скажу, що я народилась 2012 року, тому рахуйте самі. Чи є у тебе брат, сестра? Є, в мене є і брат, і сестра. Ти з міста чи села? Я з міста. Який ти клас? <clears throat> Six. Який у тебе телефон? У мене iPhone 2, iPhone 11. Скільки у тебе СЛП або ЛП? Ну, я так думаю, що десь мільярд. Хто твої НП, НД? Ну, взагалі, у мене їх дуже сильно багато, я не можу всіх перекликати, але точно моя ЛП, взагалі просто НД, це Бані і Ютані. Ну, а також і, ну, вже інші вони трошки опускаються нижче і нижче. Ну, напевно, ще до НД відноситься <clears throat> Юашка і Катеринка Ту, Єва і <laughs> Макдональдс. Чи наразі в Україні? Так, я залишилася в своєму місті, я нікуди не виїжджала і щось подібне такого. Яка твоя улюблена їжа? Це є бульйон, ну, розсол, я не знаю, як це називається. І варенички з салом. Це просто муа, муа, муа. Чи любиш кей-поп? Я не слухаю цього, я слухаю більш українські такі пісні, ну, що про Україну там. Дзідзьо дуже багато слухаю, він взагалі просто валить, мені він дуже подобається. Ти aesthetic girl? Що за питання? Звісно, так. Будеш знімати щось окрім Роблокса, наприклад, Майн? Ну, скоріше всього, я не буду знімати інші ігри на своєму, ну, цьому каналі, тому що сама назва Кішка Airbucks, ну, типа, що там понятно, що про Roblox. А можливо, інші канали, які я заведу, то я можу там знімати про Майнкрафт. Наступні питання. Є у тебе домашній улюбленець? Так, у мене є Снікерс, Яся, Пуся і Жико. Є брат чи сестра, відповідала, який твій улюблений колір? Я обожнюю просто ніжно-рожевий та такий прям ядрений жовтий.
А яке твоє хобі? Я займаюся, я ходжу на вокал і ходжу на фортепіано. Також я танцюю на танцях і веду канал. І тепер запитання від фрикадельки. Скільки максимум РБ тобі можеш задонатити? Ну, приблизно 400 або 800. Ти любиш зиму? Ну, не так, щоб я її прямо кохала, але ну, жити можна. Які серіали ти дивишся? Недавно я подивилася серіал «Одна родина». Яка твоя улюблена гра у Роблоксі? У мене немає улюбленої гри у Роблоксі. Наступні запитання. Скільки підписників хочеш до літа? Я хочу 20 тисяч. Можна з тобою колаб? Звісно, можна. Всі колаби безкоштовні. Який тебе улюблений фільм? Я не дивлюся фільмів. Піца чи сусі? Я сусі не люблю, так що піца. Ти попадеш у відео. Скільки в тебе жінок? У мене жінка Фоксі, Катеринка Ту, Юашка, Бані і Макдональдс. Скільки підписників хочеш до 2025 року? Я б хотіла добити 70 тисяч. Ти любиш нас? Звичайно, чому ви таке питаєтесь? Як давно ведеш свій YouTube канал? Я веду 1 рік і 5 місяців. Яка в тебе найдавніша мрія? Ну, взагалі, мрія ще з дитинства була стати з Бані сестрами, але вона таки не здійснилася. А зараз, на даний момент, у мене мрія, щоб закінчилася війна і щоб Росія стала океаном мрій. Запитання від Кейн Ліс. В якій ти програмі монтуєш відео? Я монтую в InShot або CapCut. І на останнє питання я відповідала. У цих запитаннях я відповім тільки на третє і восьме. Скільки хочеш підписників до осені? Мені було добре, якби було 20 тисяч. І чи любиш ти своїх підписників? Кажу вам, я вас просто обожнюю, не то що люблю, я вас обожнюю. Це питання я трішки не зрозуміла, але на мою думку, це типу як тебе звати в каналі. В каналі мене звати Олег, да. Їдемо далі. Лимонад чи кола? Я думаю, що кола. Газована вода чи не газована? Не газована. Якщо звичайна вода, якщо, наприклад, там, ну, типу, ну, щось таке класне, смачненьке, то газована. Чому саме кішка? Ну, тому що мені так захотілося. Далі. Яких роблоксерів знаєш, чи початкових, чи більш популярних? Напевно, що більш популярних. А Roblox чи Brawl Stars? Roblox. Яку пору року ти любиш? Я люблю літо і весну. Наступне запитання. Який твій улюблений Roblox? Це, звісно, що я. Скільки Roblox чи Minecraft? Roblox. Про що ти мрієш? Мрію про закінчення війни. І ти топ. Дякую!
Тут під'їхало дуже сильно цікаве питання від Смурфета ЮА. Чому ти вирішила стати кішкою? Тому що мені так захотілося. Коли ти почала грати у Roblox в 21-му році, звідки ти дізналася про Roblox? Я не пам'ятаю, чесно, <laughs> яких роблоксерів ти часто дивишся. Я дивлюсь таких роблоксерів, яких є ідеї. Скільки хочеш підписників в ТГ-каналі? Я хочу вже нарешті 300. У яких країнах була і хочеш побувати? Я не була за кордоном ні разу, але я дуже сильно хочу поїхати в Іспанію і Мальдіви. Який урок тебе бісить? Мене бісить урок трудового, англійська і математика. Таке, що прям, ну, мене капець як бісить. Здрасте, кішка, ось мої питання. Чого ти саме захотіла знімати РБ? Ну, тому що мені подобається улюблена пісня, бо ти є відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила. Коротше, відьма. Всі вдома. Чи хотіла б ти побувати в Полтаві, Харкові і Криму? Звісно, що хотіла. Улюблене кафе твого міста. Я не можу сказати, але скажімо так, що воно починається на Н, закінчується на А. Скільки тобі років? Ти обожнюєш котів? Люблю. Маєш котика? Маю. Яких початкових роблоксерів ти знаєш, у яких ще немає 1000 підписників? Ну, Кейнліс, все, що я пам'ятаю. <laughs> Улюблене твоє хобі яке? Я все вже відповіла. Я взагалі не слухаю іноземні пісні, тому що я їх просто не розумію. Якого роблоксера ненавидиш? Я люблю всіх роблоксерів, ну, звісно, окрім росіянин, і надіюся, це взаємно. <laughs> Ну що ж, і на цьому прекрасному моменті у мене вже закінчилися питання, тому з вами була Кішка і всім па-па!